Новий день, нові заняття. Ви знаєте, що ми прочитали, вичитали з гномом? Що нам, ну точніше гномам, потрібно знайти головну красуню свята. І вони думають, що це якась дівчинка. Гноми, ну якщо Новий рік це не людина, то й головна красуня свята, вона теж не людина, це теж не дівчинка. А хто? Дітка, може ви здогадалися, хто ж це головна красуня свята? Зараз ми вам покажемо. Ось вона, гноми, головна красуня свята. Гарна? Ну, тоді слухай. Всі люблять наряджати ялиночку. Вона така гарна, пухнаста, зелена і зовсім не колюча. Раніше встановлювали тільки живі ялинки. Але зараз люди все частіше встановлюють штучні. Або живі ялинки, але у вазоні. Все ж краще, коли ялиночка росте у лісі чи на подвір'ї. Але чому саме ялинка? Послухайте легенду. Дуже давня легенда. Біля печери, де народився Ісус, росло три дерева. Дерево маслина подарувала Ісусу свої плоди, оливки, або, як ми ще називаємо їх, маслини. Дерево пальма подарувала свої плоди, смачні солодкі фініки. Ось ялинці нічого було подарувати. Вона дуже засмутилася. А чи це янгол? Та пожалів ялину й оздобив її гілля яскравими зорями. Село переливалася ялинка різними ліхтариками, зорями. Побачив це Ісус, засміявся, стало йому весело. Відтоді ми прикрашаємо на новорічні свята ялинку. Гноме, дивись, все, що ми вішаємо на ялинку, це за тією легендою. Кульки яскраві, наче плоди, бантики, як веселощі, символ веселощі. А вогники – це як зірочки з неба. А ще ми прикрашаємо ялинку фігурками звіряток, так, щоб було веселіше. А на горі в нас зоря або шпиль на згадку про ту легенду. Інколи на верхівку ялини ми чіпляємо янгола.
Що ялинки новорічні ростуть не всюди. Наприклад, в багатьох африканських країнах новорічне дерево – це пальма. Її також прикрашають. В деяких країнах Південної Америки та Австралії прикрашають пуансеттію, яка квітне саме в цей період року. Її ще називають різдвяна зірка. Бачиш, гноми, як багато можна цікавого дізнатися на наших заняттях, так, дітки? Я пропоную зробити тобі сьогодні з нами саме цю головну красуню свята – ялиночку із картону.